Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на площі Старомостова, і тут встановлюють підземні сміттєві баки. Ось так це виглядає. Ми вже побачили три таких підземних бака. Ось бачите, що він має такий зверху отвір, і туди будуть кидати сміття. Ось так він виглядає. Місце робіт огороджено такою сіткою. Ось так це виглядає. І ось вже незабаром на цій площі будуть встановлені підземні сміттєві баки. А скільки коштів на це було виділено, ви можете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». І також інформацію про те, куди витрачається бюджет міста, ви там також можете знайти у наших публікаціях. А для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на площі Старомостова. І, як можете побачити, тут почали встановлювати підземні сміттєві баки. Ось так це виглядає. Ділянка огороджена сіткою. Ми побачили щонайменше три таких сміттєвих бака. Ось так це виглядає. І скільки коштів на це було витрачено з міського бюджету, ви знайдете на сайті «Інформатор». Також на нашому сайті багато матеріалів присвячено тому, куди витрачається бюджет міста. Тож обов'язково читайте нас і слідкуйте за нашими новинами. І нагадаю, що з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам тихого дня!